Вітаю, друзі! Котяча порода, для якої притаманні загнуті наперед вуха, має назву Скоттіш Фолд. Також у літературі зустрічаються назви шотландська капловуха або вісловуха. Але більшість людей на них кажуть вісловухи. Всі ці назви пов'язані з характерною для них будовою вух, а сама порода походить з Шотландії. Це очевидно з назви породи. Причиною такої будови вух є генна мутація. Що цікаво, якщо до певного віку вуха кошенят не загинаються, то такі кішки називаються Скоттіш Страйт або шотландська прямовуха. До речі, на моєму каналі є цікаве відео про Скоттіш Страйт. Кому цікаво, то можете подивитись, посилання буде в описі цього відео. А також про британську короткошерсту. Стійкого потомства, яке б завжди відтворювало висловухість, у Скоттіш Фолд немає. А тепер трішки історії. Загалом такі мутації траплялись здавна. Однак раніше на це ніхто не зважав спеціально. А тисяча дев'ятсот шістдесят першого року власник ферми біля містечка Купер-Ангус у шотландському графстві Пертшир знайшов кішку із загнутими вухами, яку він назвав Сюзі. Невдовзі, невдовзі у неї народилось двоє капловухих кошенят, які дуже сподобались його сусіду та великому шанувальнику, шанувальникові кішок Вільяму Россу. Саме цей шотландський фермер залучив до роботи генетика Пета Тернера, разом з яким вони зайнялись розведенням капловухих котів Скоттіш Фолд. Протягом трьох років у його розпліднику народилось сімдесят шість кошенят, з них сорок два були капловухами. А тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Вільям Росс офіційно зареєстрував шотландську висловуху Скоттіш Фолд як самостійну породу кішок. Незвична форма вух створює цим тваринам оригінальний вигляд, який описують як совиний. Водночас Скоттіш Фолд відзначається спокійним врівноваженим характером, які лег-, які легко розуміються з іншими тваринами і які можуть жити в будинку та прив'язуються до людей. Втім, порода так і не отримала загального офіційного визнання. У Європі Скоттіш Фолд не допускається до участі у виставках, а британська фенологічна організація, яка спочатку офіційно визнала породу сімдесят першого року, відмінила своє рішення. Причиною цього є деформація суглобів, загроза інфекцій, кліщів, проблем зі слухом, що начебто притаманні для скоттіш-фолдів. Проте порода потрапила у С Ш А, де її почали схрещувати з британськими та американськими короткошерстими, і якихось особливих проблем не зафіксували, окрім того, що у їхніх вушних раковинах накопичується більше сірки, аніж в інших порід.
Завдяки незвичній зовнішності порода Скоттіш Фолд є доволі популярною серед шанувальників. Водночас ціни на породистих кошенят зазвичай вищі, аніж на кошенят інших порід. Офіційна наз-, назва породи Скоттіш Фолд зареєстрована тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Однак у різних фенологічних організаціях можуть використовуватись різні назви, а саме Highland Fold, шотландська вісловуха, довгошерста, довгошерстий фолд та купарі. Кіт легко переносить тривалу відсутність господарів, не конфліктує та не вимагає надмірної уваги до себе, завдяки чому є дуже добрим варіантом для тих, хто хоче завести вдома кішку. Скоттіш Фолд легко звикає до годування за графіком та не любить, коли графік з якоїсь причини порушують. Так само він не любить перестановок у помешканні. Легко звикає до звичного порядку речей. Ці кішки ненав'язливі. Вони вважають за краще перебувати поруч, не вимагаючи постійної уваги. Скоттіш-фолди мають м'який характер і рідко виявляють агресію. Вони досить активні, але не гіперактивні. Люблять грати, але цінують спокійний відпочинок. Відмінною рисою породи є їхня здатність сидіти на задніх лапах у позі Будди, що надає їм особливої чарівності. Ці кішки мають тихий мелодійний голос і використовують його нечасто, воліючи спілкуватися з господарями за допомогою поглядів і ніжного муркотіння. Вони добре підходять для сімей із дітьми завдяки своєму терплячому характеру. Скажу трохи зі своїх спостережень. Кіт з характером, коли не хоче, в руки не дається. Якщо йому щось не подобається, то навіть тікає з рук своєї власниці і пручається. Коли нервує, то б'є своїм хвостом об підлогу. Взагалі-то кожний кіт – це особистість і має свій власний характер.
Ну, чого ти так себе ведеш, га? Ти ж хороший хлопчик.
Якщо він буде вириватися, хай повиривається трохи.
Хороший. Хороший, слухняний, чого ти? Да, ну куди ти? Ну чого ти?
<laughs> Ще, ще, ще трошки секунд тридцять, а тоді відпустите.
Ну що це за поведінка, га? Хорошо посидь.
Ну, відпускайте. Хай, хай стрибає на, на підлогу.
Ну йди, іди.
<laughs> Видно, що недовольний. Скоттіш Фолд має дуже широкий діапазон забарвлень. Вони можуть бути однотонними, білі, чорні, сірі, кремові, можуть мати різні відтінки і візерунки. Завдяки великій різноманітності забарвлень шотландці можуть виглядати дуже елегантно та неповторно. Скоттіш Фолд відноситься до рідкісних порід котів. Так само, як і сфінкс, японський бобтейл, селкірк рекс, американський керл. Ну і ще є. Всіх назвати я не можу. До речі, про канадського сфінкса на моєму каналі теж є окреме відео. Посилання буде в описі. Ось такі вони ці котики. Поставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока, не забувайте донатити на українську армію.